Ще один маркер для губ, і давайте його протестуємо. Постійно шукаю щось нове, при тому, що у мене є мій любімчик, але це лімітка, і скоро його буде не дістати. Тому я шукаю собі таку сталу, класну, ідеальну заміну. Непогано. А от аплікатор мені не подобається, бо він наче як у справжнього фломастера і дряпає губи. Це не дуже приємно. А от пігментація хороша, легко нашаровується і нічого не скочується. Ну і колір, мені здається, дуже красивий. Ніби мій натуральний, але трошечки темніший. Але це все одно ще не те, тому що я дуже шукаю і дуже хочу саме коричневий маркер. Цей не такий, але красивий. Це маркер від бренду Astra. Називається він Sleepover, і у мене відтінок 05. Маркер тримається цілий день, не скочується, не пропадає з губ, колір не видозмінюється, олійки або якісь бальзами його не роз'їдають. Слухайте, ну це 9 з 10, бо мені трохи колір не той.